В новій Україні не місце старим звичкам.
Ми кидаємо виклик усім рагулям та проявам рагулізму.
Тому якщо хочеш змінити країну, почни з себе.
Уже понад 2000 днів у Львові діє заборона на продаж алкогольної продукції після 22-ї години. Так, понад 5 років тому у місті Лева вирішили знизити рівень злочинності та водночас подбати про здоров'я громади. Тепер ініціативу галичан переймають у столиці України. Втім, жодні закони чи ухвали не мають змісту, якщо не почати з себе.
Підмочений сухий закон або наступний тост за продавців.
Пані, слідчо оперативна група зараз приїде, нікуди ви звідти не дінеться.
Чи можна купувати алкоголь після 22-ї?
Якими критеріями ви оцінюєте?
Та кому заборона по коліна?
Ти хочеш, щоб я тобі камеру ту розбив? А що ти до мене, а що ти на мене камеру наставив?
Хочеш змін? Почни з себе.
Нічним продажем алкогольних напоїв у Львові нікого не здивуєш. Ну, хіба що контролюючі органи. А підприємці-порушники настільки знахабніли, що після 10-ї вечора відкрито продають спиртне безпосередньо із прозорого магазину ще й на одній із головних вулиць міста.
Давайте сіру. Так, більше не треба. А ми ще журналісти, і нам цікаво, на якій підставі продається горілка в нічний час.
Я можу і не продавати вам.
Все-таки це якби порушення закону, правда?
Не знаю. Ви хочете, щоб я з вами на ту тему говорила? Я не хочу на ту тему говорити.
Ну в чому причина? Я просто не розумію, чому люди ігнорують такі ухвали. Прошу пані.
Ви алкоголь бажаєте придбати? Алкоголь бажаєте придбати? Ну попробуйте, там пані щось не виходить. Пан залишився без цигарок, ми без горілки, в будь-якому випадку ніхто відчиняти нам не збирається.
Доведеться знову повертатися сюди.
Рішення про заборону продажу спиртних напоїв у нічний час виконком Львівської міської ради прийняв ще у 2010 році. Згідно із ним, усі магазини міста щовечора на півдоби мають припинити реалізацію будь-яких алкогольних напоїв. Сухий закон у торгівельних точках розпочинається о 22-й та завершується о 10-й годині ранку. Подібну практику, але з різним часовим обмеженням, перейняли і в інших містах України – Ужгороді, Луцьку, Івано-Франківську, Чернігові, Кіровограді. Хоча не всюди вона залишилася на постійній основі.
Добрий вечір. 17-15, дайте, будь ласка. То одну пляшечку мені. Пані, а ви знаєте, що алкоголь не можна продавати після 10-ї?
Ви так кажете?
Да.
Не знала.
Ну а чому ви всім продаєте?
Кому всі?
Ну, повністю всій черзі. Я з телеканалу ЗІК, то проект «Почни з себе». Ми вже вас попереджали, то не раз. Була така ситуація? Ну, ми, власне, попередили, я думаю, починаємо нашу справу.
Країна змінюється, а я далі Рагуль.
Ви, якщо маєте бажання, можете приїхати.
Давайте я наклею.
Можна?
Ніхто тепер тут не купить.
Країна змінюється, а я Рагуль.
Сьогодні, напевно, закрито.
Ні, ну можете пробувати, якщо не алкоголь, щось купити. Може, щось продадуть.
Дайте, пацани, мені таку одну тему.
Ні, ми можемо вам дати, щоб ви нам наклейку наклеїли.
Я можна в хаті собі на під'їзді махнув.
Ні, ні. Ні, ні. То не треба.
Та серйозно?
То лише.
Що, там, в мене просто теж рагулі там живуть.
А ви...
Йому ви оцінюєте?
По пацанячому, як то каже. Ні, ну рагуль, він є рагуль.
То та.
Правильно.
А ви що хочете купити?
Все хочу купити.
Все то що?
А для кого так інтерес? За себе інтересуєшся?
Мені просто цікаво. Та. Та. Ну а для кого я ще можу інтересуватися?
Я не знаю.
Ну, тільки для себе.
А що ви таке знімаєте? Чого ти тільки не закидайте мені, так?
І що, ти дістанеш? Я теж задумки серйозні.
Я думаю, це буде гарною наукою тим продавцям, які після 10 вечора у Львові продають спиртні напої.
Діло зроблено, ми їдемо далі.
Погодьтеся, підозріло виглядає магазин, асортимент товару якого на 90% складається з алкоголю, а працює він цілодобово.
Дайте, будь ласка, пиво 17-15.
10 гривень.
10 гривень, добрий вечір. А от ви знаєте, що алкоголь не можна продавати після 10-ї чи ні? І що? А зараз яка година і чому він продається всім?
Ну, чому ви прийшли його купляєте?
Ми не купуємо.
Не купуєте?
Ні.
Ну і що?
Ми все перевірили.
Чи ви продаєте, так?
Круглосуточно.
Але ви знаєте, що алкоголь не можна продавати?
Той магазин є круглосуточний.
І що?
Добре.
Ми зрозуміємо, пані, як ми вирішимо то питання?
Зараз я дзвоню, бо будемо це вирішувати.
Ми...
А ви нащо провокуєте, пані, на порушення? Купуєте, так?
Ну а як?
Для чого? Не можна було в 8 вечора прийти, в 9.
Що я вас мав питатися, хто має прийти?
А що би то змінило в даній ситуації? Ви би не купували чи як?
Я пішов, я знаю, що він тут є відкритий круглосуточний.
Та відкритий він може продавати цукерочки, там, цигарки, але не алкоголь.
Ой, ой.
Угу.
Тримайте собі вирішуйте.
Угу. Добре.
А де ви працюєте?
Без коментарів.
Без коментарів?
Так.
А коментувати поліції будете?
Ні. Я не буду коментувати поліцію нікого.
Що тут поліція? А що, поліція що тут має до того?
Так.
Це є правопорушення, і поліція має відреагувати на нього.
Ну ви ж продаєте алкоголь?
Ну так, продаю, працюю в цілодобовому магазині. Ну так.
Продавайте цукерки
Той магазин
Ну то продаю цукерки, водичку, все продаю, звичайно.
цілодобово. А навіщо алкоголь продавати?
Ну то не до мене ж питання. Не до мене.
А до кого? Ну ви ж продавали, а кому тоді їх задавати?
Ну то
ти продавець.
я і продавець, і коментувати не буду.
А
Ви несете відповідальність за свої дії, якщо ви продавець.
Ну все. Ну все, на цьому все.
хлопці, чекайте, ви такі розумні.
Пане, а ви такий розумний, що прийшли ввечері купувати алкоголь.
Я знаю, бо...
Знаючи, що після 10-ї не можна, ви провокуєте правопорушення.
Ага, йо, я прийшов за тим, що мені потрібно.
То, що вам потрібно, продається в барі. Після 10-ї вечора можна купити в будь-якому закладі ресторанного типу.
А що в барі? А що в барі можна? Ви розумієте?
Бо така ухвала, бо такий закон.
А тут на тому магазині є такий закон теж.
Для всіх закон однаковий.
З настанням 10-ї години вечора Львів не перетворюється на цілком безалкогольне місто. Продаж спиртного заборонено здійснювати стаціонарним об'єктам торгівлі, тобто магазинам, кіоскам та супермаркетам. Натомість на заклади ресторанного типу заборона не поширюється. Безперешкодно придбати плящинку можна у кав'ярнях, пабах та нічних клубах. Проте у Сторожинці такі винятки вважалися б привілеєм. У селищі міського типу на Буковині після 22-ї навіть у барі заборонено куштувати пиво. Щоправда, до котрої години діє обмеження, сторожинецькі депутати визначити просто забули.
Хлопці, йдіть вступіться, я вас прошу.
Ви не можете, вам дуже хочеться випити.
Ну от поки ви не підете, ми теж не підемо. Ми не хочемо, щоб ви купували і провокували правопорушення.
То камера нам пронесе, ні?
Каву?
Так.
Звичайно.
А ви мені горілку продасте?
Ні, каву
Добренько.
Все.
Застрільтеся. Ти що, дурний є чи що?
Прошу пана, ви випили і собі дозволяєте зайвого.
Нащо вас то інтересує, чи я пив? Я що з вами пив? То вже є скільки років відкрито, то ви того що не бачили? Що?
Та бачили, ну але треба вибирати час, коли боротись з тим.
Ой. Буває. Я щось розумієш, я. Ну, дивись, як він чекає, поки я вікно горів.
Ми хотіли, щоб ви почали з себе.
І забери, бо я ті зараз дам зі себе і буде без тебе.
Ви чого так кричите?
А що я маю кричати? А що ти мене знімаєш? Ти хочеш, щоб я тобі камеру ту розбив? А що ти до мене, а що ти на мене камеру наставив? А що ти? А ну давай покажи своє посвідчення, хто ти такий є.
Я показую, він так само може показати.
Мені то не потрібно.
Та на що ви мені кажете, щоб я вам показував посвідчення?
Дурак. Ви за мною коли пускати? Ви другий, третій. Вийшли і знову зайшли. А ти не ржи, у нас друг разом стріляє. Там, де вам треба.
Нічних алкомаркетів у Львові налічується майже півсотні, та це лише офіційні цифри, насправді їх значно більше. Тож ми наперед не передбачали місце, куди завітаємо. Лише обирали ті точки продажу, де найбільші черги збираються навіть уночі.
Доброї ночі, можна півка?
Півлітрове чи яке?
Півлітрова.
10 гривень.
Будь ласка.
Ще скажіть, будь ласка, хіба то можна продавати пиво після 10-ї? Ні? Бо ми просто журналісти, і нам цікаво, чому так все відбувається.
Ну так ви вже так попросили, то я вже вночі вам дала, вибачайте.
Пані, просто пані. Бачимо, в цьому кіоску здійснюється безперешкодний продаж алкогольних напоїв. Підозрюю, горілку також би мені продали, як ми трохи бачили раніше. Тут навіть ціла черга була, і це о 4-й годині ранку. Може, то поліцію викликати? Ну що, я все сказав.
Порушення нічного табу в першу чергу відіб'ється на гаманці недобросовісного продавця. Розмір штрафу коливається від 510 до 1700 гривень. У той же час власник закладу ризикує майже 7 тисячами. Та у випадку рецидиву підприємця вже можуть покарати позбавленням ліцензії на продаж алкоголю.
Доброго ранку.
Добре.
Ми журналісти телеканалу ЗІК, ось тут, неподалік магазинчики. Ми запитали, що можна придбати пиво, нам не відмовили. Ми придбали, щоб засвідчити, що таке дійсно реально. І зараз хотіли би, щоб якісь були міри по можливості прийняті.
Поїхали до того магазинчика.
Ось тут неподалік, буквально метрів з 200.
Чек маєте?
Чеку нам не дали, тільки пиво і відеодоказ.
Ну, поїхали.
А відео?
Патрульна поліція міста Львова. Будь ласка, чому алкогольні напої продаєте 10 годину? Пані, слідча оперативна група зараз приїде, нікуди звідти не дінеться. Давай.
Я викликав зараз.
Ну, да.
А ви 102 не дзвонили, ні?
Ні, не дзвонили, ми бачили, що патрульні їздять.
Налякали ви всіх, навіть водички нема де купити.
Вона закрилась, так?
Закрила, так.
То вона чим приколиш? Ви купляли, так?
Так.
Я так зрозумів, ви стукали, вона не відкриває, так?
Підійшла і побачила нас.
Щодо прийнятого рішення вас буде повідомлено письмово.
Скажіть, які санкції чекають на власника або продавця?
Буде складено адміністративний протокол за статтею 156 Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф буде і вирішує вже адмінкомісія, яка буде засідати про розгляд позбавлення ліцензії.
За минулий рік у Львові було проведено більше 2,5 сотень рейдів на магазини, що не дотримуються нічного сухого закону. За порушене рішення міського виконкому було складено 127 адміністративних протоколів та стягнено понад 75 тисяч гривень. Втім, ліцензії на продаж напоїв із градусом жоден магазин чи кіоск не позбувся.
Провина продавця у таких випадках очевидна. Підприємця відносна, бо не доведена. А от покупець завжди сухим вийде із води.
Добрий день. Це телеканал ЗІК, передача «Почни з себе». Дивіться, 10 година. Для чого ви провокуєте продавців, щоб вони робили злочин? Ну, вони зробили злочин, тому що продали. Як ви вважаєте, це по-європейськи ми зараз вступаємо чи ні?
Я щось, чесно кажучи, не замітив.
Ви не замітили, яка година? Я вам скажу, тут зараз вже без 10 одинадцята. Я не хочу вас там вчити жити чи що. Справа в тому, що от ви провокуєте продавця переступити закон. І от в цьому продавець буде винний, а насправді все починається з людей. Правильно? Наступного разу, добре? Добре. Гарного дня вам, до побачення.
На відміну від продавців чи підприємців, покупець за придбане у час дії заборони спиртне жодної відповідальності не нестиме. В Україні незаконною купівлею вважається лише придбання алкогольних напоїв без акцизу. Тож рішення виконкому Львівської міської ради не виконуватиметься доти, доки загрозу покарання за правопорушення не відчують усі причетні до нього.
Дівчата, добрий вечір. Ви купляли алкоголь тільки що? Як ні? Ну ми ж бачили. Ви тільки що пили алкоголь після 10-ї і тим часом ви підштовхнули на цей злочин.
Ну і що? Але вона ж не продавала, що відійдіть, будь ласка, від вікна.
Так. Ви думаєте, що хлопцям подобаються п'яні дівчата чи як?
Ну, ми не п'яні, ми на день народження нарешті.
Ви йдете на день народження, ну будете випивати. Ясно, добре, дівчата, я бачу, ви не йдете в одну ногу з Європою. Прошу пана, добрий день. Для чого ви там підштовхуєте зараз продавщиць на злочин і купуєте алкоголь після 10-ї години?
Так.
Ну, для чого ви це робите? Ми ж ніби європейська країна, стараємося.
Ви вважаєте, що я підштовхую на злочин? Як вам сказати? Я досить солідна людина.
Я бачу.
І я вважаю, що, можливо, а зараз я йшов, і мені чогось забажалося. Ви вважаєте, що якщо лімітувати час покупки алкоголю, це є важливим?
Я вважаю, що це дуже важливо.
Тобто до 10-ї пити можна, після 10-ї пити не можна.
Пити взагалі. Краще не пити взагалі.
З дівчинкою, вибачте мене, до 23-ї можна, а після 23-ї не можна.
Краще. Я просто хотів вам зробити.
Тобто ви...
Ні, я вам зробив зауваження просто, що не можете купляти алкоголь після 10-ї години вечора.
Чому?
Тому що у нас є таке в законі, розумієте? І давайте просто будемо.
Заждіть, магазини працюють?
Працюють.
Так, треба закрити?
Я хочу.
Що ми завжди на когось перекидуємо наші поступки. А цього разу ви підбурили її продати. Так, вона зробила теж неправильно, вона продала.
Заждіть, якби ця точка продажу не працювала,
Так.
я б не купив. Моє право його купувати, коли я захочу. Моє право курити марихуану, якщо її введуть легальною в Україні. Я працюю на камеру.
З іншого боку, обмеження права людини на самостійний вибір суперечить демократичним цінностям. Та хіба можуть говорити про них ті, хто ще досі не почав з себе?